Всім привіт! Сьогодні я вам знову буду показувати фокус, це я вже його використовував. Але береш, нема значення скільки салфеток, розкладаєш, можна робити з чим хочеш, залежно, аби воно було таке, от на мене, наприклад, перець, копійку, і її кладеться, наприклад, під низ перцю. Або чогось, наприклад, накладаєте ви тако, потім ви ще раз це робите. І робите ви це ще раз. От дивіться, копійка є. Бачите, є копійка. От копійка є, і зараз копійка лишилась. А де перець? А перець ось тут. Як ми це робимо? Так, а, вам потрібно, ну, залежить стіл, стакан, стаканом трохи ліпше. Е, от набираєте, наприклад, салфетки, кладете на гору. Ви робите так, аби коли ви забираєте, буде того форма, розумієте? Так що ви робите це і ви кажете, дивіться, зараз копійка пропаде. І коли ви цей, ви відпускаєте, і воно бажано падає так от. І ви ховаєте, потім маєте от тако. Але то залежить, це треба робити, коли хтось спереді тебе тебе не бачить, бо якщо збоку вони побачать, ну ти тако кажеш, цей фокус, копійка пропаде. Ну, без мене просто стіл, воно відбивається. А воно, якщо по-чесному стоїш, наприклад, стоїш, кладеш руку, е, Вова, вище камеру, будь ласка. Мій партнер, а отак. Е, копійка зараз пропаде, ви, ви кладете під стіл, ви забираєте, і ви це робите. Ну, а стаканом не видно, розумієш? Тим більше стіл. Ну, на, добре, давайте зробимо. Це пропаде. Стаканом не видно, бо він білий. Ви стіл маленький. Ну, воно, наприклад, видно, що воно типу стоїть в цьому, а бо форму видно, видно дуже форму і лише все. Забираєте, копійка там, а бутилки нема. А бутилка по-чесному. Бажано от таке ззаді мати, забирати клавіатуру, кидати, ховати, а так, аби не бачили зрителі. Дякую за просмотр, більше фокусів приходять пізніше. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписалися. Більше фокусів приходить кожних п'ять минут. Давайте, ну, до зустрічі.